На Сумщині попрощалися із 27-річним захисником Владиславом Кулябіним. Водій шкільного автобуса розповів, як евакуйовував людей на початку війни. Непереможна Україна. У Сумах підготували онлайн-концерт до річниці вторгнення. 22 лютого російські військові обстріляли 6 територіальних громад Сумщини – Есманську, Білопільську, Юнаківську, Краснопільську, Новослобідську та Хотінську. Зокрема, з території Росії випустили керовану ракету поблизу села Водолаги Хотінської громади, повідомляє обласна військова адміністрація. Влучання було в автомобілі, який розвозив хліб. Водієві та пасажиру надали медичну допомогу. В ніч з 22 на 23 лютого російські військові обстрілювали Есманську громаду. Всього зафіксували 31 удар, зазначили у військовій адміністрації. Руйнувань інфраструктури та втрат серед мирних жителів немає.
Біля будинку Владислава Кулябіна у селищі Степанівка Сумського району збираються родичі, друзі, сусіди та знайомі. Віддати шану оборонцю держави прийшла понад сотня односельців.
Він такий був привітний, завжди здоровався з усіма. Його тут усі вважали. Усі. Дуже був общительний. Він взагалі і з молодіжю з усіма общався. По можливості всі стараються прийти, щоб провести в останній путь його.
Добрий, хороший чоловік. Постійно гуляли з ним в футбол. На річку постійно ходили. Ну, взагалі він був сам по собі хороший.
Вчителі 27-річного захисника згадують, що у школі Владислав був ініціативним та лишив по собі лише приємні спогади.
Я навчала трошки його в 9-11 класі. Ну, завжди веселий, такий з гумором він, як сказати, балагур хлопець, ну, тільки гарні спогади. Страшно, що ми втрачаємо найкращих.
Весь час він веселий був. В нього усмішка з обличчя ніколи не сходила. Він у класі був такий заводила завжди, де що треба щось зробити, він перший був. Він завжди допомагав і мені, і взагалі по класу він був першим і організатором.
За інформацією начальника Сумського районного центру комплектування Сергія Гаранька, старший стрілець аеромобільного взводу Владислав Кулябін загинув 13 лютого біля Мар'їнки на Донеччині. В останню путь захисника мешканці Степанівки проводжали, стоячи на одному коліні. Поховали воїна на Степанівському цвинтарі. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Сумщина.
23 лютого у Шостці попрощались з військовими Русланом Тарасенком та Андрієм Ревою, які 17 лютого разом загинули на Донеччині.
Проходили службу нашої частини.
Заступник командира військової частини Максим Радюк розповідає, що вони потрапили під артилерійський обстріл.
От,
Прощання з двома загиблими відбулось на центральній площі міста.
Руслан Тарасенко та Андрій Рева проходили службу нашої частини. От, Руслан Тарасенко проходив військову службу у нас з самого першого дня заснування військової частини. От Андрій Рева до нас долучився з першого дня війни.
От, разом вони служили в одному підрозділі, разом вони і 17.02.2023 року прийняли бій в районі Бахмуту. Загинули разом, захищаючи всіх нас, прикривши всю Україну, не відступивши з позицій, хоробро виконали свій обов'язок.
Шосткинчанин Віктор говорить, що добре знав Руслана Тарасенка. До 2015 року чоловіки разом працювали на виробництві, а після підтримували дружні стосунки.
С Русланом мы работали на молокозаводе. Всегда веселый был. И созванивались, и в гости заходили, и все, ну, да, соседи. Его интересовало военное дело, я так скажу так.
Пан Микола прийшов попрощатись з колишнім колегою.
С самого начала, по-моему.
Чоловік говорить, що у вільний час Руслан займався розкопками.
Нормальный хлопец, он с самого начала, по-моему, занимался поиском артефактов. Ну, может, военное что-то искал там по полям, копал.
Воїн Андрій Рева рік тому приєднався до територіальної оборони, розповідає його колишня керівниця Ольга Фірсик.
Андрій, він пропрацював у нашій телекомпанії майже 20 років. Він прийшов звичайним оператором і по щаблю дійшов до заступника директора з технічних питань. Він був дуже здібний, дуже талановитий. У нього були золоті руки, він міг полагодити будь-яке обладнання. І, як я вже казала, то так як він міг набрати відеоряд з нічого і змонтувати прекрасне і дуже швидко і якісно відео, ну, я на своєму шляху ще таких не зустрічала. Він такий зовні суворий, ніби строгий, здавалося, але він добрячок-добрячок, завжди підтримає, якось пошуткує. І у кожного з нас, хто раніше працював, хто зараз працює, ця людина залишиться надовго у серці, на все життя. І він для нас справжній герой.
Доброзичлива людина.
Житель Шостки Михайло говорить, що добре знав Андрія Реву, який працював поруч з його будинком.
Це був дуже така гарна, доброзичлива людина. І я ніколи від нього не чув грубого слова, не бачив. І не бачив, що він був колись роздратований. Просто людина світиться добротою. Така людина була, що таких людей дуже рідко бувають.
Іде підписка.
Мешканка Шостки Олена каже, що поважала Андрія за його професійну роботу.
І у горисполкомі часто його бачила, теж дуже, дуже добра, скромна людина. Улибка у нього дуже така добра. Я сьогодні прийшла попрощатися. Хочеться швидше нашої перемоги. Нашої перемоги за Україну, щоб Шостка побільше було патріотів України.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
У Сумах внесуть зміни до генерального плану міста – документу, що регулює забудову та визначає призначення земельних ділянок. За таке рішення на сесії міської ради проголосували сумські депутати. Цей документ, говорить директор міського департаменту ресурсних платежів, не змінювався з 2012 року.
Що враховується, що не враховується, оскільки дійсно є дуже багато питань, там, де по факту є, наприклад, об'єкт нерухомості, який ще за часів там радянських часів збудований, а по генеральному плану там або частково зелена зона, наприклад, або інше, і нам доводиться робити проекти рішення для того, щоб люди оформлювали земельні ділянки про вимушену відповідність, таке інше, таке інше. Будемо це все враховувати і виправляти і помилки, і на перспективу розробляти генеральний план.
23 з 25 присутніх на сесії депутатів проголосували за це рішення. Згідно з ним, починаючи з 6 березня протягом 30 днів, усі бажаючі зможуть надати пропозиції до документу.
У нас є пропозиції такі, що перші лінії дачних масивів розглядаються як можливість людям дати будувати там, перебудувати свої перші лінії під ІЖБ для того, щоб вони могли там жити. Де, в яких місцях треба зробити зелені зони, щоб там ніхто ніколи не будував. Але зміни вони формуються спочатку громадськими обговореннями, обов'язково з урахуванням думки головних архітекторів і не тільки міста Суми, а й інших міст.
Після обговорень у травні департамент ресурсних платежів має оголосити тендер на розробку документації. Генеральний план давно потребує змін, говорить архітекторка Тамара Кубракова.
Але підхід до формування генерального плану має бути другим, який враховує досягнення сучасної урбаністики. Це оформлення того простору, який знаходиться поміж будівлями. Любий двір, якщо взяти, добре на нього подивитись, ми бачимо, що деякі ділянки занедбані. А чого? Це ж теж якийсь простір, який має приносити користь. Тому жителям і громадськості треба дуже уважно стежити за тим, які призначення у цих ділянок будуть надані у новому генеральному плані. І дійсно дуже важливо залишити ділянки для громадських просторів, це наші парки, сквери, площі, такими, які вони є, чи навіть розширити їх.
Генеральний план охоплюватиме територію тільки міста Суми. Наступним, за словами міського голови, мають розробити план просторового розвитку міста. До нього мають увійти і села, які приєднали до Сумської громади. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Андрій Крамченков та Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.
Вранці 24 лютого 2022 року російські війська атакували прикордонні пункти пропуску на Сумщині. Окупанти взяли під контроль ділянку автомобільної дороги Київ-Москва та поставили свій блокпост на мосту через річку Сейм, відрізавши північ області від столиці та обласного центру. Люди також виявились відрізаними від дому, а тому наприкінці лютого за ними вперше виїхав водій шкільного автобусу Свеської школи номер 2 Валерій Стольников. Чоловік згадує.
Я настроївся, значить, все. У 3, у сколько, у 4 часа виїжджав, даже ночь не спав, щоб не проспати. Родные понимают, вони що это саме, жінка понимає, все ж, надо ехать. Прихрестила <laughs> и поехал. И попав я как раз под Сейм, и шел впереди танк. И, ну, я за ним потихоньку ехал. Люди вже в автобусі сиділи, это саме казали, давайте назад вернемося. Я кажу, ні, назад я вертатися не буду, то що я указання получив за людьми, там діти ждуть, кажу.
Чоловік розповідає, що через ворожі блокпости їздив на Суми 8 разів, але найбільше йому запам'яталась перша поїздка і російський блокпост у Чумаковому.
Там дві колони були, одна збоку, і вертольоти над головою летали два. Ну, і я это саме час где-то простояв. Потом до это саме, до російського одного підійшов, кажу, куди ця колона двигається? Вона каже, в сторону Сум. Він каже, а я кажу, а це ж вони медленно будуть їхати? Кажу, обогнати їх можна. Він каже, ну, попадеш на, смотря на кого. Можеш, каже, назад не вернутися. Ну, я цілий час ото простояв, вони на Бурин повернули, а я тоді поїхав на Суми.
Валерій розповідає, що автобус кожного разу повертався переповненим. Росіяни не приховували свого ставлення до людей, але пропускали автобус з пасажирами.
Сказали, що ми, каже, на Суми не те саме. Ненавидимо. Із автобуса це саме виводили, строїли у чергу. Провірили, потім опять в автобус засіли і поїхали.
Разом з водієм Валерієм поверталась до рідну Свесу і студентка Євгенія. Дівчина розповідає, що війна застала її в Сумах, і батьки дуже хотіли, щоб вона виїхала з міста, яке постійно обстрілювали росіяни.
Наш водій зі школи, так розумію. Ми наняли машину у знайомого, він мене довіз до вокзалу, посадив там. Ну, я залишилася з ним, тому що страшно мені було самою залишатися. Потім, коли ми вже доїжджали, мабуть, до Путивля, да, водій сказав, що тут стоять же росіяни.
Тому будьте обережні, нічого не кажіть. Ось связь зразу пропала. Я не могла даже, ну, подзвонити. Я мамі дзвонила там. Коли нас зупинили, зайшли до автобуса, ну так пару вопросів спросили, <laughs> тому що куди їдете, чому, як і це. Ось сказали, що йдемо додому, і все, вони так на нас подивилися. Ну, вони з автоматом були. І, по-моєму, було 3-4 чоловіка. Ми далі поїхали. Далі було теж багато блокпостів. Ну і потім ми доїхали вже додому, скажімо так, все добре було.
Транспортна блокада регіону тривала до початку квітня, коли відступаючі росіяни підірвали міст через річку Сейм в районі села Чумакове. Але вже 9 квітня було налагоджене регулярне автобусне сполучення між Сумами та північчю області. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Ми роботящі люди, на щастя маєм право, у нас родючі землі і сонце золотаве.
Це триває запис концерту «Непереможна Україна» у Сумській філармонії. Його покажуть онлайн до річниці вторгнення. Художній керівник філармонії Олена Обозна каже, ця концертна програма висловлює громадянську позицію творчого колективу.
Для нас це дуже важливо, тому що новий час народжує нові пісні, нові шедеври. Артисти в постійному пошуку, артисти в такому натхненні з вірою в перемогу. Саме для цього зараз ми працюємо, для того, щоб відстояти на нашому фронті те, що захищають наші воїни.
Після потрясіння перших днів повномасштабного вторгнення артисти повернулися до роботи вже у березні, готували нові програми, збирали гроші на допомогу Збройним силам, розповідає пані Олена. Каже, пишаються тим, що практично увесь колектив залишився на роботі у воєнний час. За рік артисти філармонії провели 137 концертів, частина з них у шпиталях та на військових позиціях, говорить директор Олександр Даниленко.
Ми виїхали 8 разів на передову до бійців Збройних сил України, до наших бійців територіальної оборони. Буквально на передову, де отут там постріли, все. Я хочу сказати про те, що жоден артист, знаючи, що відповідні існують ризики, абсолютно і колективи, і окремі вокалісти, і солісти взяли участь в цих заходах.
Концерт «Непереможна Україна» – це повністю нова поетично-музична вистава на тему любові до рідної землі і віри в перемогу. Покажуть його 24 лютого на Фейсбук-сторінці і на сайті філармонії, а найближчим часом обіцяють запросити глядачів на живий концерт.
Сильна Україна і вільна
Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Марафон спротиву під гаслом «Ми сильні, незламні, ми вільні» відбувся в Сумах. На благодійному ярмарку продавали вироби ручної роботи, картини та смаколики. Пані Оксана хвалиться, торгівля йде жваво, бендерики та пиріжки з маком вже розкупили.
Спільними зусиллями ми підготували такі страви, як млинці з сиром, із бананом згущенкою, кекси різних видів від різних господинь, тертий пиріг.
Купила домашню випічку і пані Валентина. Каже, робить це задля перемоги.
Я взяла три кексики, тому що я хочу допомогти цим нашим Збройним силам. Багато разів проходили такі ярмарки. У бібліотеці і на вулиці були вуличні заходи також.
Одні торгують смаколиками, а пані Олена продає хендмейд.
Для мене дуже велика честь долучитися до збору коштів на ЗСУ. І я дуже щаслива, що 100% від того, що ми сьогодні зможемо продати, піде на допомогу нашим хлопцям.
Сумчанка Маргарита Даценко каже, аби допомогти армії сьогодні продає свої 8 картин.
Цю картину я почала малювати ще до війни. Вона називається «Нестерпна розлука». І я її не закінчила. А вже в процесі війни я її закінчила, і багато моїх знайомих говорять, що вона якби схожа на війну, про розлуку і пов'язана з війною. Наче я відчувала щось перед тим, як закінчити цю картину і взагалі почати.
За словами Юлії Заговори, ярмарок готували читачі, працівники бібліотечної централізованої системи та містяни. Загалом це майже сотня людей.
Під час цього марафону в нас виставка робіт дитячої художньої школи. Це картини, які діти малювали до початку вторгнення і малювали вже в період військового стану. Ця виставка називається «Два світа в одній дитині». У нас сьогодні буде вечір спомин, де запрошені люди, які дотичні саме до цього, як би можна сказати, горя, яке ми переживали всі разом. Запрошені там і діти.
Юлія Заговора каже, у книгозбірні регулярно проводять подібні ярмарки і планують робити це до перемоги. Усі кошти від сьогоднішнього заходу скерують на допомогу Збройним силам України. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Суми – рік незламності. Акція під такою назвою відбулась у Сумах. Участь в ній взяли близько 50 людей. Тетяна Мирська каже, у роковини повномасштабного вторгнення сумчани мають об'єднуватися і кожен на своєму місці наближати перемогу. Разом з учасниками заходу вона написала своє бажання на символічному сердечку.
Здається, що це все гра. Сердечки, квіточки, але це все те, що нам Додає емоцій, додає хороших емоцій, тому що те, що ми можемо зробити від себе, ну, я як жінка, мирна жінка, я не можу воювати. Що я можу? Я можу посилати якимось чином своє кохання.
Єдине буде побажання – це в серці з вірою в перемогу і величезна дяка Збройним силам України за те, що ми можемо зараз зібратись вільно в нашому рідному місті, не боячись нічого і не дивлячись ні на що.
ЗСУ переможе, тому що зараз вся Україна бажає тільки одного – це перемоги. Перемога, вона буде обов'язково, ми цього чекаємо, щоб всі хлопці, які зараз знаходяться там, повернулись додому.
Учасники акції прикрасили серце на знакові «Я люблю Суми» жовто-блакитними стрічками, побажаннями перемоги та символами незламності України. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.